Так. Так. Тепер можна брати тарілку. Де в нас тарілки є? Ну, звісно ж, це десь там зверху. Беремо таку прикольну тарілочку, як яйце. Так. І кладемо. Яйце в нас не згоріло. Жарити десь п'ять хвилин. Якщо ви хочете, щоб воно не розтикалось, то переверніть ще п'ять хвилин. Або трішки поменше. А я жарю ось таке, щоб розтікались жовточки. І все. Можна все прибирати. Сковорідочку. Струшуємо її і прибираємо. Хоча краще не треба, вона гаряча. Зараз все згорить у нас тоді. Прибираємо наші ці шкарлупки, те, що ми тут наклали. Тільки не забудьте їх потім помити після них руки, вони ж у, кур... у курочок зі жопи. Будьте обережні, тому що вони ж там ж, ж із жопи. Ж треба прибирати це все. І потім мити руки. Що ж, миємо ручки. Можна сполоснути. Так. Добре, береш. Береш. Дякую. У мене мама там поки що прибирає. Тепер
Тоже тут уже останавливаю.
так. І ось так. Ось така яєчня в нас вийшла. Можна додати собі хліба, щоб вимикати жовточки. Всім па-па-па-па!